Свіже та колоритне прочитання п'єси українського класика Григорія Квітки-Основ'яненка. Франківський драмтеатр покаже виставу «Сватання на Гончарівці». Над п'єсою працював заслужений артист України Олексій Гнатковський. Зізнається, до роботи над нею його підштовхнув директор драмтеатру. Адже сам завжди вважав текст «Сватання на Гончарівці» малоросійським. Своєю постановкою Гнатковський прагне змінити цю думку.
Вона добра, вона про добро, вона е, про любов, і вона, власне, кожен персонаж, як мені, як я прочитав собі зараз уже е, цю п'єсу, кожен персонаж, персонаж красивий і хороший. Тобто, і в мене е, е, вийшла така думка зробити е, про нас, українців, нашою же ж, нашими словами, показати, які ми класні. Кожен з цих персонажів, і Стецько, і Олексій, і Уляна, що ми сучасні, круті, класні, які, е, е, ну, які можуть бути там конкурентно здатними та, в будь-якому середовищі. І вибралася така е, і думка, і форму ми вибрали, ми назвали, як ви бачите, «Дивна комедія». Е, так, тому що це не класична буде постановка, це буде достатньо багато там е, сюрреалістичних е, м, е, прийомів в цій виставі.
Роль Уляни у виставі виконуватимуть Юлія Коник і Тетяна Шавкова. Одна із актрис родом із Харкова, тож ця роль, каже Юлія Коник, для неї дуже цінна.
Мені гріє душу те, що в Франківську вирішили поставити п'єсу про Харків. І це таке своєрідне поєднання Сходу і Заходу насправді в одне. І тому мені е, велика честь, що мені випало грати таку роль, і, по суті, це одна з головних ролей.
Стецька зіграють актори Микола Сливчак та Богдан Романюк. Останній розповідає, його героя глядачі побачать з зовсім іншого боку.
Я не чекав, що мій персонаж Стецько буде саме таким. Е, я ж привик там побачити, що він в шароварах, там вишита сорочка. Ну ні, він буде одягнутий повністю в сучасний одяг. Е, пісні будуть взяті не із сценарію, тобто це будуть пісні українських народних артистів. Вони забуті, але їх е, всі знають, і їх в голові дуже часто чи в машинах на радіо вони лунають.
І ще одного персонажа Олексія зіграють Остап Слобода і Віктор Абрамюк. Один із акторів впевнений, цей герой стане світлом для кожного глядача.
Олексій є дуже добрим, розумним, сильним і роботящим хлопцем. Він є такий реінкарнація, нащадок козацького духу і має перед собою мету Е, Одружитися зі своєю коханою. Але йому цього не виходить, оскільки усе гроші, гроші е, орудують на світі, але е, його ця доброта і чесні наміри е, роблять так, що вищі сили приходять і допомагають йому вирішити ту ситуацію.
Директор драмтеатру Ростислав Держипільський вважає, нині потрібно популяризувати українську драматургію та літературу. Тому змінюється і репертуар театру.
Ми викинули всі вистави, які, які були, власне, російської драматургії. І от тому натомість це от моє якесь особисте, можливо, це така реакція захисна, перша рефлекс була. От просто хотілося, ну, спочатку взагалі не зрозуміло було, ми про це говорити, що потрібно ставити. Але от моя внутрішня потреба просто заполонити е, от українською драматургією, українською літературою, натомість того, що було.
Прем'єра вистави «Сватання на Гончарівці» відбудеться двадцять восьмого і двадцять дев'ятого жовтня на головній сцені драмтеатру. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».